Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нове надходження. BMW X5 15-го року, офіційно куплений в Україні, 2-літровий дизель, 152 тисячі пробігу. На світодіодній оптиці, на блек-пакеті, весь такий чорненький на чорному. Нова резина, 17 диски. Повністю без ДТП, без украсів. В дуже крутому стані. Коньячна шкіра, дерев'яні вставки. Маємо ззаді обдуви. Спереді маємо електросідушки, пам'ять сідушок. Маємо повний електропакет, автофари, підрульові ліпістки. Маємо мультируль М. Ось таку вже цифрову приборку. Маємо той більший екран, двохзонну кліму, підігріви, різні режими їзди. Є еко, комфорт, спорт і спорт плюс без стабілізації. У нас повний привід, автомат ZF восьмиступенчатий. В дуже крутому стані шкіра, коньячна, все доглянуте. Купувалася в Києві, один власник. Все як положено. Повністю обслужена без всяких питань. Кого зацікавив даний автомобіль? Приїжджайте. Львів, Кільцева 60. Приїхали і потестили, і купили отакого бумера.